Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати огляд цін в А Т Б. Покажу трішки акціонних товарів і самі основні. Думаю, вам буде цікаво. Поїхали! Борошно вагове тринадцять вісімдесят п'ять за кілограм, дев'ятнадцять дев'яносто фасоване за кілограм, цукор тридцять чотири сорок, ось така кілограмова пачка. По акційним цінам різні макаронні вироби, чотириста грамові упаковки. Багато різних акційних пачок, ось, наприклад, тут сорок чотири дев'яносто, є така тая по п'ятнадцять дев'яносто, є ярка лапша по сімнадцять, ну майже вісімнадцять гривень. Гречка сорок два дев'яносто, кстати, чудова гречка, я її брала. Рис сорок сім сорок за кілограм. Також по акції дуже багато різних чаїв. Ось, наприклад, тридцять чотири гривні за сорок пакетиків. В асортименті такий чай, на батік акція по тридцять один сімдесят. Ось такий крупнолистовий зелений чайочок також в акції. І ось такий тернопільське сонце. Вперше бачу такий чай, але він є і в пакетиках, також він є і крупнолистовий. Хто спробував, напишіть, цікаво, який він на смак. Також є така мінутка, хто був в Європі, той згадає. А ще акції на різні зубні пасти, Саніно, Сенсоден різними розмірами. І там ще був начебто лакалут. А ще я в А Т Б знайшла порошок, який я купувала минулого разу в Ашані, але в Ашані дешевше на двадцять п'ять гривень, і там дванадцять капсул, а тут всього десять. Також побачила ще ось такий порошок сто вісімдесят п'ять гривень за двадцять чотири капсули. Хто користувався, напишіть, як вам. Також по акції зараз морозиво стакан великан, але, як бачите, майже пусті ящики. І це я була о десятій ранку. Паперові рушники за тридцять п'ять дев'яносто, гарна скидка. Так, тепер підемо по майонезам. сорок шість дев'яносто п'ятсот п'ятдесят грамів салатного соуса щедро. п'ятдесят дев'ять дев'яносто оліс п'ятсот п'ятдесят грамовий, кетчуп по тридцять сім двадцять, той, що я брала чотириста грамовий минулого разу. Ось такі соуси по акції двадцять чотири п'ятдесят густо. А тепер запрошую вас на фрукти та овочі. Кавун двадцять дев'ять тридцять дев'ять за кілограм. Яблучки в асортименті від тридцяти однієї гривні до сорока гривень за кілограм.
Апельсинчики по сорок шість дев'яносто п'ять, банан сорок три дев'яносто п'ять, лимон майже шістдесят шість гривень, огірочки двадцять сім вісімдесят дев'ять, солодкий перчик дев'яносто дев'яносто п'ять, червоний і жовтий. Помідорчики по п'ятдесят дев'ять і по шістдесят дев'ять гривень. Кабачок дванадцять гривень кілограм. Лохина сто вісімдесят п'ять гривень кілограм, це дуже дорого, на базарі по сто. Персики п'ятдесят вісім гривень кілограм, авокадо сто десять гривень кілограм, капуста двадцять дві гривні кілограм, цибуля тридцять одна гривня за кілограм, ну така собі, не дуже. А морква взагалі треш, і вона коштує сорок гривень кілограм. Але є трішки краща, ось така, ну і трішки дорожча, сорок п'ять гривень кілограм. Бурячок сорок гривень кілограм, але гарненький. Картошка сімнадцять гривень за кілограм, це треш, а не картошка. Щоб вибрати пару кілограмів, треба довго там стоять і ковиряться. Часник сто десять гривень за кілограм, молоденький часничок. Також в асортименті є різні консерви в акціях, наприклад, ось кильки різні в томаті по тридцять і ця по тридцять. Розумний вибір трішки дешевше по двадцять сім гривень за баночку. Сардина по п'ятдесят один шістдесят, гарна скидка. Печінка тріски також має гарну скидку зараз. Ось такі паштетики, ну, начебто непогані, по двадцять три дев'яносто, по гарній також скидки, а по карті А Т Б ще дешевше. Також різні готові каші, наприклад, каша горохова, каша гречана по сорок п'ять гривень. І є такі паштетики по тридцять чотири гривні від А Т Б. Тепер по яйцям. п'ятдесят шість гривень за десяток, сорок п'ять гривень за десяток, п'ятдесят п'ять, ціни різні, а є ось такі, де ви вибираєте самі. В принципі, непогані яйця по тридцять одна дев'яносто. Тепер олія, розумний вибір сорок шість дев'яносто за вісімсот п'ятдесят грамів і є трьохлітрова бутилка сто шістдесят сім гривень. Ось такі ціни на п'ятнадцяте липня двадцять третього року в Києві. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайк та пишіть свої коментарі, які ціни у вас. Всім пока!